Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні готуватимемо легендарний тайський суп том ям, який увійшов до рейтингу CNN Travel як одна з найсмачніших страв світу. І це не даремно, адже його пряний кисло-солодкий присмак підкорює гурманів у всьому світі. І, до речі, вдома його приготувати значно легше, ніж здається. Ну що ж, ходімо шукати усі необхідні продукти. Цього тижня на Привозі трохи більше овочів і є вибір. Дізнаємось, що сьогодні скільки коштує. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що у вас є і які ціни?
Так, у нас є і помідорка свіженька, дуже вкусна органіка, 130 гривень. У нас є черіки, теж дуже смачні, коктейльна, 155. У нас є салатики, у нас є айсберг по 150, цвітна капусточка по 100 гривень сьогодні, брокколі по 110 гривень, огірочок 145 гривень, трошки подорожчав. Пекіночка у нас по 85 сьогодні, навіть є редисочка <laughs> по 20 гривень. Вот.
Картопелька, цибулька.
Картопелька, цибулька у нас картопля по 40 гривень. Сьогодні цибулька 25, морковочка по 45 і бурячок 40 гривень.
В оригінальному рецепті у цей супчик йдуть гриби шиїтакі, але ви можете обрати шампіньйони. Власне, ми так і зробимо. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, скільки ваші грибочки коштують сьогодні?
Так, это у нас 110, красивый плод.
Так, це в нас 110. Красиві, щільні, м'ясисті. Так, 100 і 95. Це більш щільний гриб. Грибочки всі смачні, точна вага, гарні.
Для супу том ям нам знадобляться різні морепродукти, імбир та соєвий соус. Зараз дізнаємось, скільки усе це коштуватиме. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що порадите для том-яму і які ціни?
На том-ям можемо порадити соусов. У нас є соєвий соус, коштує 50 гривень. Устричний соус коштує 100 гривень. Теріякі соус коштує 80 гривень. Також маємо креветки по 500 гривень, по 400 гривень. Є морський коктейль 280 гривень. Є бебі кальмари 400 гривень.
Креветки тігрові 680 гривень. Бебі осьминоги 400 гривень кілограм. Маємо також такі креветки з різаним хвостом 600 гривень. Та й лангустіни по 500 гривень за кілограм.
І імбир скільки коштує?
Імбір коштує 100 гривень, півлітрова пляшечка от така.
Розкажіть, будь ласка, колись куштували чи, може, навіть готували суп том-ям? І що знаєте про нього?
А так, звісно, том-ям – це азіатська страва, дуже популярна у всьому світі. Та навіть я вдома її готувала. Основа – це, звісно, кокосове молоко. Без нього ніяк. Та морепродукти.
А що саме з морепродуктів полюбляєте у цей супчик додавати?
Ну, я полюбляю кальмари. Дуже полюбляю. Дехто полюбляє там креветки. То я вважаю, що кальмари – це от найсмачніше, що є в том-ям.
Тайський суп том-ям. Щось чули про нього, куштували?
Так, звичайно.
Що знаєте, як готується, що входить у цей суп?
Ой, знаю, що дуже багато спецій, лапша власного виробництва, яйцо і ну, більшості там спеції, більше гра йде зі спеціями.
І, напевно, що морепродукти.
Це звичайно. Буває з курицею?
Так, ви навіть це знаєте. А колись пробували вдома готувати?
Ні, на жаль, не вистачає часу просто на це.
Ну, а який ваш суп найулюбленіший?
Це гречаний.
Розкажіть, з чого він, що туди входить?
О, я люблю робити на бульйоні, це щоб було б куряча грудка відварена. А робити зажарку не люблю, щоб все це було свіже. Картопелька, щоб легенький був картопелька, трошки гречки, і все, і дуже смачно, і дуже корисно.
Для супу нам знадобляться ще вершки, і заодно дізнаємось ціни ще на творог і різні смаколики. Доброго дня, скажіть, будь ласка, а скільки сьогодні у вас коштують вершки і що ще є цікавого, скільки коштує?
Вершки 300 гривень за кілограм, сир раз.
Вершки 300 гривень за кілограм. Сир різний є. Знежирений за ціною 120, є середній за ціною 140 і є пічний сир, жирний за ціною 200 гривень саме з печі. І є топлений сирок з печі 250 за кілограмчик. Вершкове масло домашнє від 400 до 450 гривень.
Для бульйону для нашого супу знадобиться м'яско. Можна взяти свининку або якесь інше м'яско на ваш вибір, але я обираю саме свининку. Доброго дня, скажіть, будь ласка, яку свининку саме для бульйону, для супчику порадите?
Ну, для бульйону йде пісненьке, таке, щоб було м'ягеньке, сочне м'яско. Це піде кострець, це піде таке яблучко, яке не має там ні жилок, ні прожилок, таке. М'яско, домашнє м'ясо добре, воно виявиться все.
І скільки коштує?
170, 165 даже. Це таке можна все. І запекти, і бітки буде на все. Лопаточка, ну лопатка йде, вона чуть-чуть якби жирніша чуть-чуть. Вона піде, ну, вважається, вона як рване м'ясо. <laughs> Трошки так воно. І шашличне, воно все піде отак от, ну, отаке м'ясочко пісненьке.
А лопаточка?
Качалочка. 150, 145.
Доброго дня. А ми сьогодні готуємо тайський суп том-ям, який увійшов до рейтингу CNN Travel як одна з найсмачніших страв світу. Щось чули про такий суп?
Кидають усе підряд, і копчення, і свинина, і телятина, все кидають, все, що є. Усе, що в мене на столі, усе кидають, усього потроху. Що більше м'яса, то смачніше. Ось, і зеленухи додати туди на додачу. Буде по-одеськи, і суп, і все інше. Як назвете, так і попливе.
Скажіть, будь ласка, суп том-ям, щось чули про нього, куштували, може?
Ні.
А який у вашій родині улюблений суп?
Сирний. Я обожнюю сирний. Овочеве там, де на дієті люблять.
Сирний – це там, коли курочка обсмажується, грибочки, робиться так засмажка, додається сир, картопелька, ну таке.
Ми майже усі продукти придбали. Ще для супу том-ям знадобляться кокосові вершки та цибулька порей. Усе це я завчасно знайшла ще учора на привозі. Пакування кокосових вершків 65 грамів вийшло 68 гривень, а цибулька порею 40 гривень. Ну що ж, усі продукти для нашої вечері ми вже придбали. І саме час створювати новий кулінарний шедевр. Сподіваємось, що він вийде не гіршим, ніж у ресторанах Таїланду. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!